На прилавках перша молода картопля. Ще не масово, але дуже активно привертає увагу покупців. Як її правильно обрати, скільки коштує та як найкраще приготувати вдома, дізнаємось сьогодні. Молода картопля має тонку шкірку, через що швидко в'яне та псується, тому зберігати варто її в темному прохолодному місці, але не в холодильнику, щоб не зіпсувати смак і текстуру. Втім, найкраще її вживати протягом 2-3 днів після купівлі. Звісно, у покупців чимало питань: звідки картопля, своя чи привезена, рання чи середньостигла? І головне, як обрати найсмачнішу? Зараз з'ясуємо разом з нашими експертами.
Вирощують її в Одесі. У нас поки її немає, у нас в Брацлаві картошка, нашої поки немає, тільки одеська бараболька. Поки вона тільки у нас така дуже смачненька, є і крупненька, м'якіша, яка хочете є. То в вкусових качествах отлично.
Молода картопля є, з Закарпаття везуть, і азербайджанську везуть. Ну, закарпатську везуть в основному, то вона дійсно, що вона ще рання картопля, то що середньої то точно ще немає, а ну рання, рання.
У нас зараз Греція, хороша картопля, чиститься дуже добре, хорошо. Покупці відгуки дуже хороші за картоплю. Ну, є більше, є менше, хто яку бажає. Вона йде не водяниста, а така крохмалиста, ну, смачна йде, не, ну, покупцям подобається вона.
Молода картопля, Єгипет, не розварюється. Вона не дуже маленька, але хорошо її смажити, хорошо варити. Вона недорога на даний момент. Не розварюється, я вже говорила, і вона м'яка на смак. Отак їсиш, як будто би вона зразу з маслом йде. Дуже смачна.
На ринку добре знаються на картоплі. Тут підкажуть, як обрати найсмачнішу.
Картопля повинна бути свіжа, вона повинна бути волога така, щоб і хорошо, щоб чистилася. Коли вона хорошо чиститься, вона тоді соковита, як говориться, і смачна в варці, вона не суха, коли готується.
Часто споживачі скаржаться, що молоду картоплю важко чистити, але продавчиня Тетяна має просту пораду, як полегшити цей процес.
Миється просто гарна картопля, кидається в любу невелику ємкость, засипається солью і просто потрясеться, і готова картопля, просто помити і все, і готова картопля. Тільки щоб вона була дуже чиста, ну, мокра сама, хорошо відставала.
А якщо возитися зовсім не хочеться, можна обрати молоду картоплю, привезену з Єгипту.
Дивіться, ця картошечка, вона не шкрябається, вона просто чиститься. А хочете, миєте просто, допустим, і в духовочку.
Не дивлячись на те, що сезон молодої картоплі вже у розпалі, ажіотажу на ринку немає. Люди не поспішають купувати перші врожаї, і на це є причина.
Ціна в неї трошечки така, що не для людей наших це трошечки вона неподйомна. У нас в основному тут пенсіонери такі, що у нас Ну так нормально, мішок за день можна продати її. Да, якщо вона смачненька, така гарненька, що це, бачите, вона свіжесенька, що видкося, то її беруть.
Хоча, за словами продавців, активний попит на молоду картоплю очікується лише за 2-3 тижні, втім, на ринку нам уже трапилися її поціновувачі, які охоче поділилися рецептами приготування.
Я купувала в цьому році вже молоду картоплю, а рецепт у нас давній, старовинний, так готують у нас в селі з цибулькою молодою зажареною, з молодим коропчиком, з петрушечкою, з чесничком молодим. Та все затирається в макітрі по старовинному способу і заливається тепленькою водичкою і тушкується. Це дуже смачно.
Ну, наприклад, зараз це вже сезон, і якраз взяли молодої картопельки. І я думаю, що сьогодні буде 100%. Буде зажарка на маслі, цибулька зелененька, укропчик на маслі. І я думаю, що вся сім'я моя буде смакувати її сьогодні. І салат з редиски. Це буде саме те, що треба.
Картоплю ми купуємо, а готуємо, ну як, варимо часник, укропчик, трошечки придавлюємо і їдемо. Дуже смачно, рекомендую.
Молода картопля повертається на прилавки. Свіжа, ароматна і така, яку ми чекали з перших теплих днів. Тож, друзі, готуйте, куштуйте і насолоджуйтесь літнім смаком.